Друзі, вітаю вас на каналі Ярий Auto. Сьогоднішній огляд автомобіля буде це Renault Megane чотири. Зараз я їду в ньому, везу замовнику зі Львова. От вже як достануся до, до Львова, вам покажу огляд по самому автомобілю детальний. От, так коротко, це Megane чотири дві тисячі вісімнадцятого року випуску з пробігом сто п'ятдесят вісім тисяч на автоматичній коробці передач, куплений на лізинговому аукціоні у Франції. Досить хороший автомобіль, комфортно їхати в даній моделі. От. В подальшому розкажу вже вам у відео.
Приїхали з Рівного до міста Львів. І машина ось була вчора помита гарно. І що з неї стало? Ось такі погодні умови. Ну нічого, зараз помиємо. От, перевірили автомобіль на Renault Service. По днищу, по двигуну зняли защиту, немає ні підтікань, нічого, все сухенько повністю. По ходовій питань також немає взагалі. Тобто майстер сказав, в нього взагалі автомобіль без зауважень повністю. Клієнт задоволений. Поїхали далі.
Так, друзі, у нас Megane чотири, заїхали на мийку, помили його. Такий він гарніший, суровіший. Комплектація ZEN. Це середня комплектація, її вистачає з головою. Передні, задні парктроніки, електрозложування зеркал, безключовий доступ, датчики дощу, світла, дисплеї і так далі. Тобто все, що треба. Резина у нас тут йде Michelin. Всесезонка двадцять першого року, тридцять перший тиждень. Диски помінені на сто сорок чотирьох тисячах. Зараз у нас вже сто п'ятдесят вісім. Також задні. Гарна історія машини обслуговування. Не фокусується. Так, це наша фокусировка на диски. Бачите? Новенький. Ззаду резина йде в нас літо. двісті п'ять на п'ятдесят п'ять шістнадцять. Ось такий гарний автомобільчик. Купили нашому замовнику.
Ще зараз покажу вам по кузову і всередині. дев'яносто вісім, дах сто двадцять, сто вісім. Я так швиденько пробіжусь. сто п'ятнадцять, сто двадцять шість, тому що інформацію про автомобіль володію, показую це для вас. сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, капот сто двадцять дев'ять, сто п'ятнадцять, сто двадцять один, крило у нас пластикове, дверка водійська сто двадцять один, сто двадцять два, задня пасажирська ліва дверка сто тридцять три, сто три, крило сто тридцять вісім, сто двадцять два, сто сімнадцять і дах зверху з лівої сторони сто сімнадцять, сто сімнадцять. Як бачите, авто все в рідній фарбі, дуже гарний стан, він код. І хто бажає перевірити інформацію по автомобілю для себе, будь ласка. Так, по салону у нас автомобіль приїхав з оригінальними ковриками резиновими. До речі, на зиму те, що треба. Єдине, не робилася хімчистка. Замовник сказав, що зробить сам. Тому показую автомобіль, стан, який приїхав з-за кордону. Так. Багажник. У нас, до речі, є фаркоп вставний. Знизу таке яблучко. Ні разу не ставився, він новий лежить. Так, тут домкрат, запаска повноцінна, полка. Ще з цієї сторони. Автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль, підігрів заднього скла і так далі. Хороший автомобіль. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі. Кому потрібно такі автомобілі і не тільки такі, доставляємо, підбираємо. Так що до зустрічі!